Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні вирушили в ліс. От Боян в роботі. Даємо йому трошки навантаження, адже жеребець буває трошки буянить, не слухається, іде, бо має лишню енергію, є буян. Тому цю лишню енергію стараємося десь дівати во благо, як говорять. Сьогодні ми з ним поїхали по дрова. От веземо вже дрова додому з лісу. Дякувати Богу, що нам поки дають брати дрова. Такі, що лежать по ділянках, де от такі от лісоповали є, хто бачить. Є, оте. То можна брати дрова, шукати е, гілля різне, що на кучах. От. Ця посадка вже от посаджена. Ось такі от. Зараз підійдемо ближче, буде куча з гіллям лежати. Ось на камеру видно, яка куча гілля лежить. А поки ми ще є такі ділянки, що не посаджені, ми їдемо і такі кучі перебираємо, пере, е, сокирою обчохруємо, перечохруємо і що, що можна, грубше забираємо додому. Що краще, тому що от дуже багато навіть от є, що опаляні, також забираємо по можливості пеньки на лучину соснові, дубові на опалення, соп. Є. Тому що дубовий пеньок теж дуже добре горить, як казав мене сусід, якщо хороший дубовий пеньок, то навіть і не, тер... не потрібно торфобрикету. Соп, є. Боян трохи околачується, трохи лінується працювати, хоче овесику, хоче дівчаток, але є. До кобили я його не пускаю, хоча було б дуже багато пропозицій. І, скажімо так, просили дуже кілька людей, щоб пусти жеребця. Кажу, пускати не буду, адже хто тримає жеребців, все може зрозуміти. Мене б'є, щоб потім я не рвав з ним руки. Тому що там тих п'ятсот чи тисяча гривень, то таке діло, а здоров'я він мені дасть, уробить, то здоров'я не вернеться. Ось такий у нас лісок. Зараз ми їдемо по сосновому бору. Вже жовтіють чорниці. Б'є. Вже чорничники без ягід. Люди ягоди позбирали. Вже й немає. Сьогодні я був ще зранку в лісі, от, але без буяна, ходив просто пішки. Обчохувати ці самі дрова, що я зараз везу, соп, то вже починає спіти, спіти і брусниця.
Черніє також уже крушина де-не-де, як у нас багато туди тут в народності говорять, вовчі ягоди. Ми з Бояном їдемо додому, покажемо, які в нас от дрова є пісні. Приїдемо додому, а ви слідкуйте за нами далі. Є!
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think.
Ось так, дорогі друзі, ми приїхали додому, стільки ми привезли дров. Ось наш буясь і ось наші дрова лежать в такому об'ємі. Ось ми бачимо, що в основному із дров це йде гілля, де-не-де появляється е, крушина, граб, де-не-де може бути навіть ось так, як даний дуб, такий от тонкий є. Але нічого, зима у грубі спалить, з'їсть. Тож ми так, буяна на пашу, дрова згружаємо. А вам всім кажемо па-па. Коментуйте, лайкайте, підписуйтеся на канал і до наступних зустрічей.